У столичному гідропарку відбувся фінал футбольного турніру під назвою «Апіту», що з португальської перекладається як «фінальний свисток». З дванадцяти команд, які взяли у ньому участь, у головному поєдинку зійшлися команди «Епіцентр» та Ес Бе Ка. За регламентом турніру команди мають значно менше ігрового часу – два тайми по десять хвилин. Утім, і цього було достатньо, аби глядачі змогли побачити кілька голів. Рахунок відкрила команда «Епіцентр», потім оформила дубль, але на цьому не зупинилась, здобувши впевнену перемогу чотири нуль. Тепер на переможців змагань чекають міжнародні матчі, які відбудуться у жовтні.
Переможець цього турніру, він обов'язково поїде е, в країну, е, де буде відбуватися турніри. Е, Наприклад, зараз ем, Східна Європа – це в Молдові. Там будуть зустрічатися Руму... команда Румунії, команда Росії, команда України, команда Молдови. Е, Там гравці будуть ці три дні жити і е, грати ці ігри. Кожен день там, відповідно, дві-три гри.